Раночку всім, друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія в новому влозі. Юху, всім вітання! Я... Що я буду робити? Оділа сукню і піду, треба купити хліба, бо нема хліба, вчора ми доїли. Макіяж не роблю, але я помила голову, одіну окуляри і, не знаю, брати якогось капелюха, мабуть, треба, бо моя чорна макітра відразу буде дуже сильно притягувати, <laughs> знаєте, сонячне світло і п'ять джі. Дуже задоволена цими шампунями, що брала в Oni Beauty. Боже, подивіться, як блистить від них волосся. Від шампуня, від бальзама, ну це капець. От. Ну, звісно ж, я новим феном вже сушу голову. Ой, прекрасніший фен, дуже чудний. Особливо мене радує функція самоочистки авто. Зараз зроблю каву, п'ю, бо десь досі не можу роздуплитися, хоча я сьогодні прокинулась рано. Так, було багато питань про цю сукню. Отже, друзі, давайте розбиратися, що це таке. Значить, оце ж, дивіться, пояс. Ви таки вмієте робити, на каналі є відео, як отакі пояса пришивати до плаття. Посилання в описі. Оце обтачка, обтачка. Будь-яку горловину ви можете зробити обтачкою, посилання в описі. Оце комірець стійка, <laughs> посилання в описі. Рукав, фонарик, фонарик, посилання в описі. Як робити отаку краплю на рукаві? Посилання в описі. Не чудіть, ви все це вмієте шити, все це вмієте робити. Моя ця сукня з натурального льону Зіммерман. Оці гудзики, це бутафорія, вони не розстібні. Це просто нашита зверху, вони, ну, типа, для красоти. Ніякої функції вони не виконують. Сукня з льону, я люблю влітку плаття з рукавом. Чому? Бо не пече сильно в руки і ви не отримуєте опіки, коли, наприклад, більше тридцяти градусів. Льон, він е, тончайший, бачите, який? Він такий, як батист. І ця сукня йде на підкладці ось тут внизу. Внизу ось є підкладка з батисту. І е, широка обтачка ось така внизу. Широка підрубка, через те це плаття тримає форму. Ми з вами шили таке вже. Хто хоче, той знайде купу уроків. Так, це ж я, хочеться мені, як завжди, вдома, знаєте, кудись діти це волосся. Тому отак от. Так, зробила я води. Потім налью. Зробила я каву зараз. Сусіди роблять ремонт. Вчора робили, сьогодні. Щось, може, в людей зламалось?
Вчора свердлили цілий день. А що я хотіла сказати, що я вчора, зайчики, я така молодець, я поприбирала на столі нарешті коло розпошивалки, коло оверлоку, коло прямострочки. В мене там все поскладено, бо там такі вже були кучі, завали, я навіть не знала, що там. А чого почала прибирання? Бо Сергій каже, що йому треба на роботу <laughs> вентилятор маленький, бо в них там дуже душно в цеху. І кажу, в нас він був. Ми коли було відключене світло, ми купили в метро таку недолугість. Але він робив, дув, ну, типа, заряджається від ю ес бі. І я думаю, що він там в мене мав бути на тому столі. Ну, на столі не було, але я поприбирала. Ну, я зробила ще гірше, бо коє-що з полиць, те, що було в мене в коробках, а в коробках в мене були такі чималі відрізи тканин, ну як чималі, клаптики, але вони такі, наприклад, що пригодяться для блузи, для, ну, якогось там, ну, такі, наприклад, там сімдесят на п'ятдесят. І в мене цих клаптиків багато, бо я їх колись з них саме починалась моя творчість. Господи, заюшилась. Колись саме з них починалась моя творчість, бо я купляла залишки тканин і з них компонувала сукні, друзі. Щоб недорого і недорого продавати, отак все було. Я їх, звісно, що з тих коробок, що в мене там стояли, ви бачили, скинула он, перебрала, думаю, боже, на що я буду їх зберігати? Тож я їх скоро роздам вам. Чекайте, зараз мені не пишіть в лічку, в особисті, я маю на увазі. Коли я буду готова, я вам їх віддам. Бо мені треба ще їх поскладати, перебрати, можливо, там буде якийсь такий скарб, що прям вау, то, бо там є відрізи натурального шовку, що хочеш. Ну, невеличкі, але кусочки. Не зовсім-зовсім маленькі, а такі, що можна навіть блузу пошити. Або скомпонувати і зробити плаття. Да що це робиться? Тому ось так. І вчора я порізала десь три бохо викроїла, бо мені треба пошити жовте для дівчини є замовлення, і ще є замовлення на плаття, на викройки. Тож вчора я займалася цим. Крім тим, що це ж бардак цей розгрібала, то що займалась тим. А ви дивіться урок, бо переглядів мало, зайчики, мало переглядів уроків. І оце так і знімай. В мене це те, що ви пишете, що я буду дивитися, мені не підходить. В мене є аналітика YouTube, де показує, цікавиться глядачі мого каналу саме цим відео чи ні. В мене все є ж, понімаєте, вся аналітика є. Так що давайте не балуйтеся, продивляйтесь відео, не пропускаючи рекламу, бо це дуже важливо.
М. Чашка з сінсею ця, але надпис уже стерся, тут було написано «Перфект». Але чашка дуже зручна. Чим? Має велику ручку. Бо є такі чашки з недолугими ручками, де нормально не захватиш. А ця, ця зручна і для кави, і для чаю. Ще в мене фікус випустив вже два листка. Зараз я вам його покажу. Так, ось оці два листка, це нові. Він уже, дивіться, який. Це ж просто дерево. І тут, коли, наприклад, ми купляємо якусь екзотику, я сюди кидаю. Це фінік, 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 і он ще проростає фінік. Це, мабуть, або мандарини, або щось таке. Бачите, он переселенці в мене тут. І потім куплю якийсь другий горшок і пересажу. Це в мене ось мандаринка ось тут росте. Я розумію, що вона родить не буде, поки її не прищепиш. Але як навіть дерево дати нове життя, це прекрасно, друзі. Іногда, інколи, іногда. Господи, що це дурні слова? Я м- щось отако підсаджую. Саме сюди, бо тут велике це ж відро. Тож треба буде е, пересадити. Вже е, оцю... М- Боже, фінік, да? Фінік. Фінік? Фінік. Вже колись був виріс. І я його сильно видрала і зламала корінчик. То тепер, ну, треба підкопати, тільки купити. А в мене горщик є, і земля, я не такого маленький, маленький горщик треба. І цих переселенців туди переселить, щоб вони там себе добре почували. Так що такі останні новини. Зараз піду куплю хліба, а потім, може, ввечері ще вам покажу, що я робила. Ну, що я робила? Давайте зараз покажу. Бо я ось тут я поприбирала, бачите? Тут у мене такі були завали, тут все я поскладала, поперебирала, всі коробочки. Всі коробочки з нитками переложила туди. Тут я перебрала викроєчки, все поскладала. І ось це, про що я вам кажу, ось воно, бачите? Оці коробки я достала, ці пластикові такі прозорі. Оце треба буде перебрати, те, що мені не тра. Ну як, воно, типа, мені все тра, но вже точно з ним я нічого робити не буду. Мабуть, що якщо воно вже стільки років в коробці пролежало, то воно мені не треба. Треба з ним прощатися. То віддам це все зайчики вам. Перебираю, не знаю коли, бо, блін, ну нема коли. Це або цілий день перебирати клаптики, або щось пошити. То я ж, ну, мені треба людині пошити плаття, бо я пообіцяла.
Ой, не хочу нікуди йти, звісно, але пройдусь погуляю по жарі, надіну капелюха. У мене ще є білий капелюх, у мене вже взагалі три чи чотири цих капелюха. Тому що <clears throat> от в Сергія, наприклад, волосся, в нього ж не чорне, воно так не притягує сонячне світло. В мене моментально дуже стає гаряча голова і дуже стає мені відразу погано. Мені коли дуже жарко, відразу становиться погано, бо судини в мене з аномалією, вони спазмуються і все, і мені хана робиться. Зайчики, в мене гіперплазія судин голови й шиї, може хто не знав. Буває таке в людей, як це виявить, а робите доплер судин і там показує. Це не лікується, бо ви ж їх не розрівняєте в голові. Але от така от біда, коли жарко дуже, судини спазмуються, або коли перепад, наприклад, атмосферного тиску, ну і взагалі буває там переляк якийсь, да, викид адреналіну. Судини в нормальної людини спазмувались, розширились, а в мене вони спазмувались. І в такому спазмуючому стані вони, ну, залишаються довше, ніж звичайної людини. Тому ось так, тому я не ризикую перегрівати макітру. Зараз одіну шляпу і почешу за хлібчиком і прогуляюсь. Всім гарного дня, зайчики. Дивіться уроки. Да, і ще хотіла, поки не забула відповісти. Під цим відео з картатою сукнею в клітинку вже не один коментар я читаю. Чи можна це плаття пошити зі штапелю? Друзі, ні. Ну це ж трикотаж. Якщо ви хочете шити зі штапелю, з нееластичної тканини, вам треба робити нагрудну виточку, баланс, рукав всаджувати, робити припосадку рукава. Ну а як ви хотіли? Ви або шиєте з трикотажу, щоб це було простіше, або ви шиєте по всім правилам по базовій основі. Третього не дано. Тому, якщо ви, ви звісно, можете пошити, але воно, ви пойміть, воно не буде так, як слід. Цей фасон для трикотажу. Коли я наголошую, що це для трикотажу, то це ми шиємо з трикотажу. Все, щоб ви зрозуміли. Я ж і кажу, на початку відео я кажу, яка тканина підійде, яка не підійде. Якщо ви хочете такий фасон подібний, да боже, беріть штапель і шийте по косій нитці. Тоді не треба робити нагрудну виточку, але при посадку рукава, всаджування в пройму, її робити треба. І такий урок на каналі є. Ну, щоб ви були в курсі. Чуйте мене, друзі, чуйте, чуйте, чуйте. Я ж відповідаю на всі коментарі. Чуйте, якщо я кажу трикотаж, значить only трикотаж. Бо це еластичне полотно. Е, ще був коментар, що треба робити нагрудну виточку. Нахріна на трикотажі виточка? Скажіть, якщо він створений для того, щоб його шити без головняків. Трикотаж зроблений для спрощення. От чого футболки не шиють з штапеля, як ви думаєте? Чого?
<laughs> Тому що їх шиють з трикотажу. Це е, трикотаж, він створений для ось таких простих речей, повсякденних, комфортних, які навіть там прасувати не треба. Тому, зайчики, думаємо і шиємо, задаємо питання, щоб так не було, що ви взяли якусь тканину, пошили по моєму уроку, а потім сказали: ой, а мені не красиво. Звісно, бо ви взяли іншу тканину, не ту, що я рекомендую. Вот, все, ви поняли. Все, я побігла, всім цьомки-бомки.